Я вам вдячна за те, що ви, хоча й так далеко від України, але настільки згуртовані. Я знаю про ваші акції, про велопробіг минулого року в вишиванках. Це я б хотіла це побачити, мені здається, це було цікаво. За те, що ви продовжуєте бути голосом України так далеко від неї. Це дуже дійсно важливо. Я завжди зустрічаюся з нашими людьми зараз під час повномасштабного вторгнення, коли в мене є можливість кудись виїхати. І дійсно настільки далеко я ще з нашими українцями не зустрічалася. Зрозуміло, що історія наших вимушених переселенців в Європі, вона інша. Але хочу повторити слова пана посла про те, що дійсно кожен із нас зараз на будь-якому місці – це голос України, а ви також є послами України всі. Ми зараз знаємо, що точиться розмова в Південній Кореї про те, що тільки гуманітарної допомоги від держави недостатньо, і президент нещодавно зазначив, що ця буква закону, яка в них є про недодання військової допомоги воюючій країні, вона має бути змінена, тому що наш народ потребує не тільки, вибачте, гуманітарної допомоги, нам потрібно протиракетна, протиповітряна оборона, <clears throat> нам потрібні засоби для розмінування. І мені дуже хочеться, щоб ви підтримали саме Україну в цьому сенсі, для того, щоб суспільство також почуло, що це дійсно потрібно. У кожного з вас є голос, ви можете розповідати всім, хто навколо вас, можете використовувати свої соціальні мережі, якщо ви ними користуєтеся. Це дійсно потрібно підтримати. Я б дуже хотіла, щоб ви використали свої можливості для цього. У нас громада тут не дуже чисельна, але потужна і енергійна. Я бачу, що ви дійсно живете зараз подіями в Україні. Я дуже хочу почути вашу історію, як ви тут опинилися, що ви тут робите, чим ви займаєтесь, які у вас плани?
Зібрався, щоб поділитися нашими напрацюваннями, нашими здобутками, і в тому же числі дуже сильно впливають на формування політичного ландшафту і про нашу країну, про те, що відбувається в Україні. І від початку Криму і якісь траурні події, молитви, і
Одним з самих таких популярних парків Сеулу Йоїдо. І мета цієї акції, наша група ще почала виконувати таку інформативну функцію. Ми викладаємо там.
як. І, як Кристина вже сказала,
Також ми виставляємо там фото, відео, матеріали діяльності наших, способи, як можна допомогти долучитися до якогось збору на гуманітарну допомогу. Корейці, друзі чи родина могли також долучитися і трішки познайомитися із нашим кінематографом. Декорували імбирне печиво, хатинки робили з імбирного печива, переглянули стрічку «Пригоди Святого Миколая». Я про це вважаю, що дуже важливо доносити, показувати дітям про війну.
Гнучкі дисплеї. Але тут я тому, що до Дня Незалежності видно, наскільки люди посміхаються, раді, що <clears throat> ми всі разом, раді бачити один одного.
І потім громада йде великою ходою з прапорами повз.
Дуже давно вже переживає за Україну. Спочатку повномасштабного з речами і медикаментами. Крім цього, був відремонтований нашої перемоги.
Обов'язково. Дуже дякую. Дівчата розкажуть. Представтесь, будь ласка.
Ліна заховалася. Ведемо в інстаграмі сторінку про Україну корейською мовою, щоб доносити до корейців правдиві новини, розповідати про реальну історію мовою. І здебільшого корейці про Україну знають російську перекручену версію історії. Більшість, звичайно, до бульбашки, щоб вони зрозуміли, чому Україна бореться і що захищає. Дякую за увагу.
Дякую.
Вже Оля, ми з дівчатками ведемо інстаграм-сторінку. І часто від корейців ми отримуємо повідомлення і це чудовий початок, проте, на жаль, книг і досі ще дуже і дуже мало. І тому хотілося вас попросити продовжувати розвивати цю ініціативу, щоб книги з'являлися не лише в Сеульській бібліотеці, а й в іншій, сприяти поповненню бібліотеки. І якби більше книг було перекладено корейською мовою, було б чудово. Дякую.
До Сеульської бібліотеки щось нове, тому що за цей рік багато чого з'явилося такого, що цікаво почитати, і дійсно класна література. Тому що, наприклад, наші найпотужніші, одне з найпотужніших видавництв, яке
А в нас в університеті викладається більше ніж 50 мов, і у 2009 році було створено факультет українознавства, економіку, політику і інші предмети. І, як казали дівчата, на жаль, в Кореї дуже сильний проросійський, ну, російський наратив, і особливо сильний цей наратив в академічних колах, знати корейську культуру. І, звичайно, для наших студентів дуже важливо бачити і підтримку на фотографії там видно, це, до речі, наші студенти, вони беруть участь і у демонстраціях, у акціях громади.
цей лист, можливо, це Буде швидше. Але мені здається, що це не єдина організація і наукової, і суспільної думки. Вони поки стоять на тому, що вони знають, а це хибні знання.
Повернення я зможу вже долучитися до відновлення природи в нас в країні. І досить важко ментально, коли презентації, доповіді, я намагаюся проілюструвати, який вплив на стан довкілля.
Розповім я про проєкт, який має особливе значення для нас усіх, тому що це перший проєкт, який ми робили як громада. Тобто українці, навіть знаходячись в далекій Кореї, пам'ятають і живуть життям, яким, в принципі, живуть їхні спів.
Все одно.
Ну, хочу сказати, що ми маємо намір далі продовжувати допомогти досвід, і навіть підштовхнув нас, і навіть ми вже закінчили.
Це чудово.
Да, ми знаходимося далеко. Чим ми можемо допомогти? Це або матеріально, або фінансово. Тобто я відправляла спочатку і турнікети, і пластирі, і засоби якісь кровоспинні, і присипки, там багато чого було, потім навіть з години на годину вони вже мають бути завершені. І наступний наш етап буде логістика. Брали собі.
Я б хотіла, це настільки швидко, і щоб це було відчутно, це дійсно, щоб...
Тимошенко Марія мене звати, я з сином з Бучі. Ми виїхали на сьомий рідше, але зараз, от якщо в тиждень маючи 10 консультацій, то на початку війни всі 10 були про паніку.
Я думала, ви брат і сестра. Нестача спеціалістів і професіоналів в цій сфері, але з такою величезною стигмою несприйняттям взагалі теми. Зросла кількість придбання українцями седативних може бути у багатьох, а особливо тих, хто пережив травматизуючі події. На щастя, не у всіх наслідки такого довгого стресу, тому що 16 місяців для людей жити в постійній, спілкуватися з близьким нічого не хочеш, це також може бути ознакою того, що потрібна допомога. І там нам просто не звертати на це увагу.
Дякую.
Дуже дякую.
Хор «Вогник» при Київському палаці дітей та юнацтва при Міністерстві освіти. Буде удруге проходити в Кореї. Це найбільший світовий конкурс хорів, де Україна буде виступати поза конкурсом.
Яка прибула до Кореї для участі в Asia Leadership Conference, яка відбудеться завтра. І ми зібралися сьогодні поспілкуватись.